Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не покидайте цього вашого довір'я, бо воно має велику нагороду. Вам бо треба терпеливости, щоб ви, виконуючи Божу волю, одержали обітницю. Ще бо трохи, і той, хто має прийти, прийде, не забариться, а праведник мій вірою буде жити. Коли ж він відступить, моя душа не матиме вподобання у ньому. Та ми не з тих, що відступають собі на погибіль, а з тих, що вірують, щоб врятувати душу. Віра є запорукою того, чого сподіваємося, доказом речей невидимих. Завдяки їй праотці наші мали добре свідоцтво. Вірою знаємо, що світ сотворений Словом Божим, так що видиме з невидимого постало. Вірою Авель приніс Богу кращу, ніж Каїн жертву, вона засвідчила про нього, що він праведний, коли сам Бог засвідчив, що приймає його дари. Нею він, хоч і мертвий, далі промовляє. Вірою Енох був перенесений, щоб не бачити смерти, його не найдено, бо Бог його переніс. Перед його перенесенням засвідчено про нього, що він угодив Богові. Без віри неможливо подобатись Богу, бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що Він існує і дає нагороду тим, що Його шукають. Вірою Ной, діставши об'явлення небесне про те, чого ще ніхто не бачив, збудував богобоязливо ковчег, щоб спасти дім свій. Нею він осудив світ і став наслідником праведності, що від віри.
Алілуя, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.